Для реєстрації електронного гаманця в Payza заходимо на сайт payza.com, нажимаємо кнопку Sign Up, вибираємо країну Country в розділі Country свою країну, в даному випадку це Ukraine, Україна. Вибираємо персональний кошельок. Тут вибираємо містер, містер, тут ім'я, ну, наприклад, Олег. Тут прізвище Пупкін. Email адрес. Зазначаємо свій email адрес, що буде слугувати електронним гаманцем. І пароль. Поле пароль повинно містити як і маленькі, так і великі латинські літери, так і цифри. І нажимаємо кнопку Get Started. Ні. Ну ось і все, ваш гаманець на Payza створено. З вами був Саша Кириленко. Підписуйтесь.